Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо сніжок малювати, справжню сніжну зиму. Для цього нам з вами знадобиться аркуш блакитного або ж синього паперу, пензлик, водичка та фарби. Ми зволожуємо пензлик у воді та наносимо на нього білу фарбу. Саме білим кольором ми сьогодні будемо зображувати наш сніг. Для початку ми малюємо біленькі хмарки. Ось так, як це роблю я, за допомогою невеличких дужечок складаємо хмарку та малюємо силуети трьох хмаринок на весь наш аркуш, так як це роблю я, на всю білу частину аркуша. Тепер треба нам з вами намалювати снігові замети. Проводимо одну лінію, іншу лінію і між ними також лінію. І зафарбовуємо їх білим кольором, наші снігові замети. Зафарбовуємо сильненько білим кольором нашу справжню зиму і снігові замети. Останній замет лишилося розфарбувати. І тепер будемо пальчиками нашими малювати сніг. Ми зволожуємо пальчик водичкою і наносимо на нього білу фарбу. І робимо ось такі відбитки. Це і буде наш сніжок, який падає з неба на землю. Робимо багато-багато ось таких от сніжиночок. За допомогою наших пальчиків зволожуємо їх ще раз, якщо потрібно, і наносимо сніжинок багато-багато-багато. Ось така у нас сьогодні вийшла робота. Дякую вам за те, що ви виконали її разом зі мною.